Ця школа розрахована практично на 1000 учнів. Сьогодні ми маємо тут вже 808 учнів, які записалися і будуть ходити до цієї школи. Але хочу сказати, шалений попит. І кожного дня по 80 батьків приходять і хочуть записати своїх дітей. Це центральна частина міста, як ви розумієте, дуже багато дітей тут є і проживають, і хочуть навчатися. Причому хочуть навчатися не тільки початкова школа, ми бачили, да, першокласники, другий клас, третій клас, але і дорослі, це 9, 10, 11 класи, і вони мають таку можливість. Так, хочу сказати, що дійсно для нас дуже важливо було відкрити цю школу центральної частини міста Харкова. І будемо продовжувати давати можливість дітям нашим вчитися. Крім цього, ми будуємо ще 3 великі школи, але це Салтівський район міста Харкова та частина міста Харкова. Вчора відкрили невелику школу, але дуже важливу, це віддалений район Слов'янського району міста Харкова. І теж було дуже таке гарна емоція у дітей і дуже важливо. Там ми охопили практично 90% від дітей, які проживають у тому мікрорайоні міста Харкова. Тому це кропітка робота, вона важлива і будемо продовжувати.
Скільки зараз дітей у Харкові готові навчатися офлайн і з цією школою скільки відсотків покрили потреби?
Знаєте, хочу сказати, готові всі навчатися, якщо була б така можливість. Сьогодні перебуває у Харкові практично 60 тисяч дітей шкільного віку, але ми охоплюємо сьогодні практично 10 тисяч дітей, які мають можливість вчитися в режимі офлайн. Інші, на жаль, поки що будуть в онлайн вчитися.
До кінця року, коли будуть відкриті ще школи, скільки відсотків дітей зможе ходити? Приблизно.
Ну, в відсотках я не буду казати, бо це така плаваюча цифра, бо ми очікуємо все ж таки, що люди будуть повертатися і буде набагато більше дітей, але кожна школа ще дає можливість плюс 1000 учнів долучати.
Юрій Олександрович, про дитячі садки могли б розказати, що найближчим часом батьки малих дітей зможуть побачити в Харкові?
Ну, ви знаєте, що у цілях безпеки сьогодні всі дитячі садочки у нас, які належать комунальна форма власності, вони зачинені. І ми не можемо сьогодні відкрити ці дитячі садочки. Так, ми сьогодні працюємо над проектно-кошторисною документацією, яка дасть можливість нам побудувати підземний дитячий садочок. Ми тут перші, бо нема таких того, щоб було вже десь приклад цього дитячого садочка. Це так, це буде дуже дорого коштувати, ми приблизно вже розуміємо, в яких цінах ми Будемо знаходитись, і коли будуть завершені всі проєктно-кошторисні документи, то <clears throat> будемо будувати.
Ви розраховуєте якийсь термін, коли він може з'явитися у Харкові?
Я не можу вам зараз сказати точний термін, а як тільки будуть всі нормативні документи, ви повинні розуміти, що ніхто до нас цього не робив. До речі, так як і підземну школу. Але підземну школу збудувати набагато легше, ніж збудувати і спроєктувати, головне, дитячий садочок, бо вимоги, які є до дитячих садочків, зовсім інші, вони дуже відрізняються від вимог, які є до школи.
Ігор Олександрович, чиїм коштом побудована ця школа, скільки вона обійшлася мільйонів?
Приблизно зараз завершуємо всі розрахунки, приблизно 107 мільйонів вона коштує, ця школа. Це кошти міського бюджету.
А обладнання?
Це то наше обладнання, ви ж бачите.
Іноземні організації щось не допомагали з цією школою, да? Раніше USAID був, ООН.
Ні, я вдячний за допомогу IT-кластеру нашому харківському, який обладнали, і ми домовилися, ми заходили в один із класів, де вчаться інформатика, і дуже важливо, щоб наші діти мали можливість вчитися інформатики і створювали програми, розробляли програми. Я дуже вдячний сьогодні IT-кластеру, який доєднався і буде доєднуватися. У нас є такі домовленості до інших шкіл, для того, щоб діти мали можливість, знаєте, вчитися інформатики. І ці лабораторії, які будуть створені, вони дуже важливі, бо діти будуть мати можливість обрати себе в майбутнє. І ви ж розумієте, якщо вони будуть йти в IT, а Харків завжди був столицею IT, насправді для нас дуже важливо, щоб діти мали можливість вчитися і бути айтішниками.
Спальний мішок, термобілизна, сухофрукти.
Сухофрукти. Ще хто що склав рюкзак, будь ласка.
Сухофрукти, вода, термобілизна, намет, киснева маска, термопляшка, фонарик.
Так, Альонка.
Їжа, можливо, горіхи або сухофрукти, фонарик, вода, батарейки для фонарика, палки альпініста, окуляри для альпіністів, терморукавиці, неопрени рукавиці, спальне приладдя, запаскові рукавиці, рація та шапка.
Так, будь ласка. Сонь.
Так, вода, палатка, термобілизна, куртка, сухофрукти, спальний мішок, киснева маска, фонарик та батарейки для фонарика та окуляри для.
Молодці, так. А хто склав рюкзак туриста, да? Складання альпініста?
Ну, я нарисував рюкзак і типу, що в ньому зразу написав.
Так, хорошо, будь ласка.
Сухофрукти, яблука, печеньки, вода, термос з гарячим чаєм, спальний мішок, окуляри для альпіністів та телефон.
Та телефон, молодці, молодці.
Раз ви до школи прийшли, так? Так, ну добре. Який урок у вас зараз іде? Математика. І як? Нормально? Поснідали, гарний настрій, так? Ну, молодці. Ну, дай пан. Щоб вчилися гарно, так? Ходили до школи і набирали знань. Добре? Ну, і щоб настрій був бойовий. Добре? Домовились? Все, ну до зустрічі, давай. Моя школа.
Блогери, да.
А прочитай, будь ласка. Запиши число, яке йде за числом 8. Вибачте, я не знаю, ми це вивчали. Ти зрозумів? Молодець. Давай. І тут даже зробив? Ух ти. А де ти записав числа? Я не зрозуміла це завдання. Андрюка, сядь рівненько, будь ласка, ну чому ми так? Що не Мія, тобі не змерзло? Ні? Не змерзла? 15 або десь тут. Що більше? Далі. 13 і 10. Зрозуміло? А тепер оце зроби завдання. Спробуй. Але воно подумай. 2, 13.